Так, ну ось в таких я комфортних умовах літаю на цих місцевих авіалініях. Зараз ми летимо Сичуань авіалінією. Коліна в сторони. Жесть. Ну, як зазвичай, китайці всі встали і стоять, ждуть. Ждуть, поки двері відкриють. Нахрена, якщо ви можете всі сісти? Ну, як я не знаю. Ой. Все, в Гуанчжоу вже. І, до речі, повинні були прилетіти около 11, а прилетіли на півгодини раніше. Молодці. Ну, це якийсь феномен просто. Всі стоять. Всі стоять. Ну чого ви, блядь, стоїте? Ну присядьте, його мать. Ну, як зомбі якісь. І це ж не тільки в Китаї, це ж скрізь таке. Ну і що? Всі стояли в черзі, виходили бігом, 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 бігом. А тепер я йду майже останній. І всі чекають в автобусі на мене. О, до речі, бачите, що тут з Камбоджі хтось приїхав. Kingdom of Cambodia.